У серці київського Подолу, під шумом Контрактової площі, колись пролягала вулиця, якою ходили мешканці Русі-України понад тисячу років тому. Її випадково знайшли у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли на глибині кількох метрів робітники копали тунелі майбутньої синьої гілки метро. Ківш екскаватора торкнувся дерев'яних зрубів, і земля раптом відкрила сторінку історії, яку, здавалося, давно поглинула Дніпрова глина. Археологи, що прибули на місце, швидко зрозуміли: перед ними не просто залишки забудови, а справжня вулиця часів Русі-України, датована приблизно вісімсот вісімдесят сьомим роком. Під землею розкрилися зруби житлових будинків, дерев'яні настили, частини печей і господарські ями. Усе це було настільки добре збережене, що здавалося, ніби давні кияни лише вчора залишили свої домівки. Вологий ґрунт Подолу став природним консервантом, що зберіг живу тканину стародавнього міста. Знахідка довела, що Поділ уже у дев'ятому столітті був справжнім центром ремесел і торгівлі. Саме сюди прибували човни з варягами, греками та східними купцями. Сюди сходилися сухопутні торгові шляхи з Чернігова, Полоцька й Володимира. Київ тоді був не просто містом, це була перлина Русі-України, потужний політичний і духовний центр, що формував культуру всієї Східної Європи. Під час розкопок археологи виявили понад десяток споруд, серед яких п'ять зрубів, що утворювали єдиний житлово-господарський комплекс. У ньому знайшли уламки кераміки, залізні інструменти, кістяні прикраси, а також фрагменти хлібних зерен, які пролежали в землі понад тисячу років. Усе це дозволило вченим відтворити щоденне життя киян доби, коли місто тільки набирало сили й ставало столицею великої держави. Дослідники назвали знахідку підземним Києвом, місцем, де час зупинився. Частину залишків довелося знову засипати через будівництво метро, але археологічні звіти, світлини та збережені артефакти нагадують про те, що під ногами сучасних киян спочиває ще один Київ, той, який бачив князів, ремісників, торговців і дітей, що бігали вулицями понад тисячу сто років тому. Сьогодні археологи мріють створити на Подолі підземний музей, де можна буде побачити ці рештки вулиці і зануритися в атмосферу давнього міста. Бо історія Києва – це не лише хроніки й легенди, а жива земля, яка, варто лише копнути глибше, знову відкриває свій голос із глибини століть.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.